Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду ORIENT. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Це класична механічна модель. Дуже гарний циферблат кольору шампань з різними типами гільоше. Накладні годинні індекси у вигляді багатогранних прямокутних кристалів сріблястого кольору. По краю розміщена секундна шкала. Індикація дати біля 3 годин. Дуже виділяються стрілки синього кольору. Тут додатково присутнє люмінесцентне покриття. Логотип знаходиться в нижній частині циферблату. Нижче напис «Автоматік» і позначка «Сапфір». Зверху же знаходиться індикатор запасу ходу годинника. Стрілка проходить зону з відмінним хвилястим типом гільоше. Шкала часу, що залишився до зупинки годинника, розміщена на накладній металевій панелі. Зрозуміло, що повного запасу ходу вистачить на 40 годин. Тут використовується механічний японський калібр 46N45. В механізмі 21 камінь, 21 600 напівколивань на годину. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Сталевий корпус має різні типи полірування. Збоку, на верхній частині ранту та на вушках сатинування, на проміжних гранях дзеркальне полірування. Діаметр 40 мм, товщина складає 11,7 мм. Комплектується шкіряним ремінцем і зручною сталевою застібкою з кнопками. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм. Також тут зазначені характеристики. Кришка загвинчується. Ціна 340 доларів США. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!